Швидше, Дженні, падає сніг. Дивись, сніжинки танцюють у повітрі. Діти вибігли у двір. Сміх, сніжки, сніговик, зима почалася. Наступного дня в школі міс Райт запитала: "Хто знає, скільки сьогодні випало снігу?" "7,5 сантиметрів", відповів Ральф. "А ви знали, що 10 сантиметрів снігу – це як 1 сантиметр дощу?" "А чим сніг відрізняється від граду?" – здивувалася Беті. "Град – це крижані кульки після дощу, а сніжинки – це чарівні кристали, які ніколи не повторюються". Діти заглянули в мікроскоп. Ого, вони всі різні! "Сніг зберігає тепло землі, мов тепла ковдра", – сказала вчителька. "І Бог бачить кожну сніжинку". Увечері мама сказала: "Сніг та іній – маленькі дива від Бога, а найбільше диво – Ісус, який народився, щоб спасти нас. Хоч ваші гріхи червоні, як сніг у білю. Він дає сніг, як вовну, розсипає іній, як попіл. Сніг, дощ, град – дари Бога, а його любов – найбільший подарунок для тебе".